Всім привіт! З вами Golub Економіст. І сьогодні ми порахуємо, скільки ж спичок у цій пачці. В даному випадку це Cricket. Що, будемо перевіряти? Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. 41 штучка. І перевіримо, чи вони взагалі працюють.